Виконуємо номер сто сорок із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Відтворіть малюнки сім крапка одинадцять і сім крапка дванадцять у зошиті та для кожного випадку за допомогою косинця проведіть пряму Б, що проходить через точку Б перпендикулярно до прямої А. Я відтворила малюнки до зошита і тепер за допомогою косинця буду проводити пряму, що проходить через точку Б і перпендикулярно до прямої А. Прикладаю косинець і провожу нашу пряму. Продовжую тепер. Це буде пряма Б. І пряма Б у нас буде перпендикулярна до прямої А. І другий малюнок. Прикладаю наш косинець і провожу пряму. Трошки опущу, щоб видніше було. І тепер продовжую. Пряма Б перпендикулярна до прямої А. Номер сто сорок із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.